Вітаю вас на каналі. Сьогодні шістнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Хотів би вам показати, який в нас вийшов результат. Пройшло тринадцять днів після того, як ми ставили на укорінення у кільчеватор черенки винограду. Давайте подивимося з вами, які вийшли корні. Чи є зачатки коренів, чи немає. Ось давайте приберемо. Все ставили, щоб зараз ми це від... Зараз хвилинку це покладемо. Ось дивіться, і будемо зараз з вами ось перший. Я буду називати сорти, які я ставив на укорінення. І будемо дивитися, які корні на даний час є. Так, на даний час це сорт гібридна форма красавчик писанки. Так, ось дивіться, пройшло тринадцять днів. Приблизь, будь ласка, ближче. Ось дивіться, гарний калус. І вже почали по колу гарно формуватися корні. Вже можна буде сьогодні-завтра пересаджувати дану гібридну форму вже у ємкість. Я буду відкладати і буду вам показувати далі, як воно буде виглядати. Так. Так, це у нас також красавчик. Тут уже, бачите, трохи менше. Калус гарний, не, ну, майже на всіх, але трохи менше корні пішли. Відкладаємо. Так, доходимо кишмиш аватар. Перший чубук. Бачите, тут уже менший. З цієї сторони більш... Зараз я струшу. З цієї сторони вже ось видно гарний калус утворився і вже пішли корінці. Ця сторона ще зовсім мало корінців. Зараз я буду їх ставити на цю сторону. Так, так, також аватар, інший пучок. Так, теж бачимо гарний калус, але корінців ще небагато. Відкладаємо. Так. Рухаємося далі. Так, це у нас кишмиш рататуй тут трошки. О, бачите, а у кишмиша рататуй ось майже, зараз я струсим, щоб було видніше. О, тут, бачите, гарний калус на всіх чубуках і корінці вже достатні для того, щоб пересаджувати. Так, суперник. О, дивіться, а тут вже корні навіть трошки переросли. Дивіться, яка довжина. Це вже показник вже дуже гарний. Калус також пішов по, всі, по всім чубукам. І вже на деяких вже треба сьогодні буде пересаджувати.
Так, дивимося, що тут ще у нас є. Так, це фламія. О, дивіться. Тут уже взагалі гарні. Не на всіх по краях гарні. Всередині калус утворився, ось бачите, білий. Зараз я струшу, щоб було видніше, все видно. А так взагалі, якщо буде видно гарно, непогані вже корінці. Пройшло, нагадую, тринадцять днів, як ми ставили чубуки на укорінення. Так, що із такого ще вам показати? Тут давайте ще глянемо суперник ось. Не будемо. О, дивіться, шикарний результат. Зараз я струшу. Тут взагалі вже навіть трохи переросли. Дивіться, які корінці. Я думаю, гарно буде видно. Тут уже навіть трохи переросли, але будемо сьогодні ці першими пересаджувати. Бачите, дуже гарні. Давайте ще пару штучок піднімемо, щоб розуміти, як укорінюється виноград у кільчуваторі. Давайте ще аватар глянемо. Ну, аватар трохи гірше в порівнянні з суперником, але калус, дивіться, зараз струсимо. Калус приблизь, будь ласка, ось бачите, білий. Значить, корінці наші ще в процесі будуть, вже деякі все бачимо є, а деякі ще тільки на зачатковій стадії будуть е, розвиватися. Давайте ще одну, якийсь із одних, ще якийсь один сорт, щоб порівняти, і буде все, щоб не затягувати ролика. Давайте диньку подивимося, як це показує. Ось динька. Також не, не всі, але ті, що прокинулись, досить непоганий результат. Є, що й менше, майже не прокинулись, але вже починає калус гарно утворюватися, значить результат також буде непоганий. Зупинимося на цьому, я думаю, що ви побачили, що результат доволі непоганий. Є трохи гірше, є краще. Зараз я вам покажу, як я буду пересаджувати в ємкості наші чибуки, як це буде відбуватися. Ось я зараз вам продемонструю, як я буду досталося ми з кільчуватора наші чибуки. Я розв'язав. Будемо брати ємкості отакі. Це ємкість на літра сімсот грам по об'єму. Що я роблю? Я накладаю десь половину цієї ємкості. Зараз я вам один покажу, як це буде відбуватися.
І тоді, ось дивіться, ґрунту трошки зараз ще додамо, десь половина, трошки вище. Беремо наш чубук винограда. Ось бачимо, ну, наприклад, навіть давайте візьмемо оце вже гарний калус пішов, вже можна в такому цьому пересаджувати. Його встановлюємо десь посередині і присипаємо землею. Я один покажу, щоб не затрачати час, я тоді вже більше зроблю, покажу, як це буде виглядати. Злегка притрамбовуємо. В попередньому ролику я вже показував, що я використовую такі ємкості. Можна використовувати пляшки, ну, будь-які ємкості, які вам, вас, вам підходять для того, щоб наші укорінені чубуки пересадити. Такі ємкості можна придбати в інтернет-магазинах або в будь-яких магазинах, які е, торгують е, рослинами. Ось дивіться, так у нас вийшло в ємкості. Зараз я покажу вам більшу кількість. Встановлюємо в поддон, е, тоді ми це ми будемо проливати е, водою, але проливаємо так не дуже сильно, щоб у нас коренева система була зволожена, але не надмірно. Зараз я зроблю більшу кількість, покажу, як це буде виглядати вже, вже буде більша кількість, буде видно вам, як це буде виглядати. Ось подивіться, ми пересадили один сорт, вийшло у нас, це сорт Рембо. Ось так воно буде у нас стоять в поддонах. Ми будемо поливати його періодично, десь у раз у півтора тижня, частіше не будемо поливати. Бірочки я зробив так само із скотча, підписав кожний, щоб не було пересорта. І будемо далі брати з кільчеватора кожний пучок і будемо пересаджувати послідовно кожний сорт винограда. Ось я з вами поділився, як я пересаджую на вегетуючі саджанці чубуки. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!